Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні в мене в гостях Дмитро Мира, директор Центру підліткових клубів за місцем проживання «ВінСмарт». Пане Дмитре, радий вас бачити.
Вітаю.
Е, від крайньої нашої з вами зустрічі пройшло не так багато часу, але ви вже встигли багато чого зробити. І на тринадцяти, наскільки я пам'ятаю, тринадцять?
Так.
тринадцять. <laughs> Я одразу ну, автоматично вже маю запитати, ви не забобонний, чесне слово. Але ви розвиваєте, розвиваєте, розвиваєте ці кількість.
Да, так.
І на тринадцяти ваших е, центрах «ВінСмарт» е, кипить робота, е, дітки ходять, їх приводять, е, за ними дивляться, ну, дітей забирають, найголовніше також.
Так, так, так.
Да, і вони задоволені всім цим. А наскільки можна бути задоволеним взагалі зараз в нашій ситуації? Е, перше запитання і перша тема, про яку я дуже хочу з вами поговорити. Дітки е, долучилися, доєдналися і дуже-дуже активно так це зробили. А, доєдналися до ініціативи Вінсмарту, е, така, такий, така акція, такий проєкт, акція, швидше за все це можна назвати, під назвою е, «Подаруй тепло». От що це, де це і як це, більш детально прошу вас розповісти.
Ми протягом вже трьох неділь, тому що перша неділя це було збір матеріалів, і дві, дві неділі ми виготовляли, виготовляли окопні свічки, тому що саме ці свічки можуть слугувати, слугувати як теплом, так і для освітлення, тепло, да, для, для наших військових.
І освітлення, і тепло, так?
Тому ми підхопили ідею, яка в Україні зараз дуже актуальна. Ну, всі кругом, хто може, ці окопні свічки виготовляє. І е, перше, дітям це дуже цікаво е, робити власноруч. І друге, це дуже потрібно і корисно, тому що ми знаємо, що на початку е, наступного місяця будуть їхати е, з, з Вінниці передавати велику допомогу нашим військовим. І ми саме будемо передавати департаменту цивільного захисту міської ради, який буде передавати далі ці окопні свічки нашим військовим з Вінниччини.
Угу.
Коли ми оголосили про початок даної акції, ми просили всіх небайдужих, гуртківців, батьків приносити в наші вінсмарт-центри. Це парафін, свічки та металеві консервні баночки, аби можна було це виготовляти. І буквально за дві неділі на всіх центрах провелися майстер-класи. Ми приїжджали, наші працівники приїжджали на центр, з собою ми мали такі портативні газові плити, мали чайнички, де парафін, свічки ми розтоплювали, допомагали дітям заливати, але сама робота дітей полягала в тому, що вони заготовляли консервні невеличкі баночки від консерв, накручували туди картон і вже разом з нашими педагогами заливали туди парафін.
Угу.
Протягом цих двох неділь вдалося зробити більше двохсот свічок. У нас ще є буквально там півтори неділі до виїзду допомоги. Ми думаємо, ще до, дозбирати, аби якомога більше свічок передати нашим, нашим хлопцям на передову.
Нашим захисникам, там, і захисницям. Е, пане Дмитре, я е, давно вже інформаційно долучився до цього процесу і е, подивився обговорення абсолютно з різних міст України. Обговорюють, як краще робити, які краще банки брати, які не брати, де і що. Ну, багато чи технологічні такі процеси, можна сказати.
Так, так.
А, але практично, хто би про це не писав, хто би не писав, не писав зараз і раніше, наприклад, два місяці тому не писав про окопну свічку, обов'язково всі відзначають. По-перше, е, певний брак. Е, одні пишуть, у нас мало баночок. І приносьте нам, будь ласка, банки, і конкретно, чому краще приносити такі, а інші не приносити. Інші пишуть, у нас брак ем, парафіну або воску, або парафіну-воскової якоїсь там суміші, або так далі, так далі, так далі.
Угу. Так, так.
Е, і всі просять, буквально, будь ласка, значить, от долучайтеся, будь ласка, нам треба це, нам треба те, і так далі, так далі, так далі. Я, я вже готовий запитати, що треба вам? Що найбільше вам потрібно? Банок вам потрібно. І то певних банок, будемо зараз говорити, це банки триста п'ятдесят чотириста, не більше, наскільки я пам'ятаю, вони найкраще заходять.
Такі, такі маленькі.
Да. А, ну, з-під їди, по-моєму, для тварин баночка є, можна її використати, але вона дуже маленька і, по-моєму, вона набагато менше може прослуж... прослугувати. І питання, а можливо, вам треба парафін, можливо, вам треба віск, можливо, парафін, да?
Парафін.
Кажіть, от що вам треба і куди нести. Маєте таку можливість?
Ми можемо робити свічок набагато більше і в більшій кількості зробити, але нам не вистачає парафіна, тому що, наприклад, ми купили були, е, наші колеги, працівники, ми всі разом скинулися, ми купили двадцять п'ять кілограм парафіна, е, він тоді коштував три тисячі, здається, гривень.
Угу.
Через там недільку це вже цих самих двадцять п'ять кілограм коштує три тисячі сімсот гривень.
Угу. Угу.
Крім того, хто міг, діти приносили свічки різних розмірів, ми це все, як так кажуть, в чайник перетопили, залили і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Тому, якщо є в когось вдома чи запаси, чи є можливість купити, принести свічки, ми це все можемо перетопити, переносити в будь-який наш центр «ВінСмарт», педагоги їх отримують і ми можемо далі робити. З приводу баночок. Баночок, в принципі, в нас зараз достатня кількість є, навіть на запас.
Угу.
Є баночки, тобто потрібно такі невеликі, як від шпрот, сардин такого розміру, бо кукурудзяні баночки, вони великі.
Угу.
Е, в нас також вони є, ми будемо передавати іншій громадській організації, яка саме, їм, саме концентрує увагу на баночках.
На таких, на більших.
Да.
Угу.
Ось, тому ми на цьому зупинятися не будемо. Як тільки в нас буде свічки, або ми ще закупимо парафін, ми далі будемо продовжувати ці свічки робити.
Тобто, я так розумію, що питання з картоном у вас не виникає. От картону достатньо.
Е, щоб ви собі розуміли, я приїжджаю, наприклад, на будь-який центр, де наші педагоги, ну, вони мають, хтось має кімнатку, хтось має куточок, то в них цього картона прям гора стоїть.
Угу. Угу.
Я кажу, ви як, ви як ці плюшки не збираєте?
<laughs> Як плюшкіни.
Кажу, ну да, а нам потрібно, бо тому що в, в кожну коробочку достатньо багато йде картону, його треба вирізати, приготувати, намотати, тому з картоном проблем немає.
Угу.
<laughs>
Ну і не будемо забувати, знову-таки, за різними джерелами, правильно зроблена окопна свічка, вона може е, горіти від шести до десяти годин. Е, деякі ставлять, спеціально дивляться, в залежності від, знову-таки, об'єму банки і як там накручено сильно чи не сильно накручено.
Так, так.
Е, по-різному, але в середньому від шести до десяти годин. Значить, від шести до десяти годин наші захисники і захисниці зможуть хоч трішечки обігрітися, обігріти те приміщення, і на ній же можна і підігріти собі щось. Можна підігріти як воду, так і, можливо, там їжу якусь.
Крім того, в нас є центр на Привокзальній два дроб один, це технічної, технічного напрямку.
Угу.
Там діти разом з педагогами роблять такі невеличкі конструкції, підставочки під, ем, під металеві банки. Тобто є свічка, далі буде йти підставочка, і в комплекті та, та сама баночка кукурудзяна, яка може на вогні грітися і загрітися, наприклад, вода підогрітися.
Угу, угу, угу.
Тобто, ну, конструкція, на що можна поставити зверху там.
Окей, то для привокзаль, на привокзальну що треба? От я, я цілий час запитую, що треба.
Потрібно парафін, свічки і кріплення для профілів, проф, профілів метало, металевих.
Так, так.
Тобто із цих профілів, які чіпляються,
Я зрозумів, це виходить як е, е, для це металопластиковий профіль.
не профіль, а кріплення.
Кріплення, кріплення, кріплення.
Кріплення. Із цих кріплень можна зробити підставку під е, металеву чашку.
Угу. Ну, одним словом, хто нещодавно е, переробляв собі або стелю, або стіни, гіпсокартон, обов'язково є якісь металеві е, кріплення, щось у вас залишилося.
Так, кріплення.
Беріть оце все, не, ви, не викидуйте абсолютно нікуди поки що, а беріть це все і на привокзальну два дріб один привозьте, приносьте, нехай там подивляться.
Один перенос.
Що не треба буде, там недалеко є смітник, можна буде викинути, ну, в принципі, да? Якщо це можна, до речі.
Там нічого не викидається.
А, там нічого. Ні, от приносьте все, все піде в роботу, це точно. Е, пане Дмитре, ну не тільки однією цією акцією «Подаруй тепло» займалися дітки і займалися ваші вихованці, ваші педагоги. Е, ще, е, ще є один момент, який би я хотів, щоб ви озвучили, це е, пункти незламності. Їх зараз так по всій Україні називають, по всій нашій країні називають. Пункти незламності, ми для себе їх називаємо як пункти обігріву.
Так.
Але це більш вузька така назва, пункт обігріву. Що це за пункт, пункти незламності? Де вони будуть, як ви їх вже організовуєте? І знову-таки декілька слів про них.
За дорученням міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова ми почали, ми і інші заклади в місті Вінниці почали готуватися до зимнього періоду ще там кілька тижнів, місяць тому, тому що ми закупили зараз шість генераторів, тобто ми, ми із нашої кількості наших центрів зараз у нас є шість приміщень, які готові до прийому мешканців, людей, для того, щоб там їм обігріти, дати можливість підзарядити телефон і так далі. Тобто будуть шість, на базі, на базі наших центрів буде шість приміщень, куди можуть люди до нас завітати. Це в різних куточках мікрорайону, а саме це Стельмаха двадцять п'ять, Космонавтів п'ятдесят вісім, Соборна дев'яносто один, Привокзальна два дроб один, Данила Нечая сімдесят сім А та Волошкова вісімдесят, там, де одні з найбільших центрів, і вони пристосовані зараз до обігріву. Що саме в нас там є? В нас є генератори, які можна включити в будь-який момент, коли потрібно. В нас є обігрівачі, електроконвектори, в нас є бензин, тобто закуплене паливо, і ми можемо кожного дня його е, довозити.
Угу.
Мастило для генераторів, є подовжувачі, є ковдри та пледи. І є одноразовий посуд, чайники, тобто все, що потрібно для перебування в наших місцях, в нас наразі є, і ми будемо готові це все запускати, як тільки це буде, в цьому буде потреба. Тому що зараз ми працюємо в звичному штатному режимі, працюємо з дітьми. Якщо, наприклад, немає освітлення чи там тепла, значить ми, тому наші педагоги переходять на онлайн формат роботи, і наші центри будуть слугувати відкриті для всіх мешканців, для того, щоб там побути, зігрітися, попити чаю, підзарядити пристрої, які, які розрядилися і, і тому подібне.
Угу. А, коли почне працювати, невідомо. Тобто, як тільки буде команда, вона має бути повністю готова.
Як... Так. Так. Крім того, ми зараз, це у нас є шість, сьомий на Скалецька сорок один зараз готується, тому що там працює громадська організація «Проліска», і вони погодилися закупити генератор і обігрівачів. Вже е, оплачені кошти за придбання їх, чекають поставку. Крім того, е, ми будемо готувати найближчим часом ще три центри відкрити. Як тільки ми їх облаштуємо, зробимо все, вони там, ми про них також скажемо.
А ще раз нагадаю, Дмитро Мира, директор Центру підліткових клубів за місцем проживання «ВінСмарт», сьогодні гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Пане Дмитре, ми дуже активно увійшли і зі зміною годинника, і зі зміною погоди, само собою. Ми дуже активно увійшли в осінньо-зимовий період і, звісно, увійшли в темну пору доби. От я саме це хочу підкреслити. Я знаю, що на майданчиках Вінсмарта, до чого я це все веду? На майданчиках е, є зустріч, і відбуваються зустрічі між дітками і працівниками поліції.
Так.
А Декілька слів тематика, про що поліцейські е, розповідають діткам. Це перше. Друге, про що дітки розповідають поліцейським? <laughs> Можливо, вони там... <laughs> Да. От, е, е, тематика таких зустрічей.
<clears throat> Ми проводимо такі зустрічі з, з дітьми, з представниками патрульної поліції два рази на рік. Це перше, це на, на рік.
На рік? На рік, на рік. Угу.
Перший раз це ми на початку літнього періоду, де діти з, е, закінчилось навчання, вони перебувають вдома самі, тобто є проблема, як вдома бути, на водоймах, в місті і так далі, на дорогах. І другий раз ми зустрічаємося із представниками патрульної поліції на початку, ем, ну, не на початку, а восени, коли пар...
В середині осені зими, десь отак.
Так, так, тому що переводиться годинники, темніє раніше, а тим більше зараз проблема по всій країні це в планові економії електроенергії, на вулицях не видно, а діти повертаються з навчання, з гуртків, і як дітей, так і дорослих не видно, але просто е, дорослих, дорослий може зупинитися, подивитися, пропустити,
Угу, угу, угу. Ре, е, рефлексанути набагато так.
реагу, відреагувати.
Угу. Угу.
Діти ж знають, що підійшли на пішохідний перехід, і вони можуть перебігати через дорогу, і буде все добре, і їх побачать, а насправді це не так. Кожен, хто за кермом, бачить, що саме і видно по водіям, тому що я сам за кермом, і я бачу, коли е, наступає темрява, не видно нічого, то автомобілі, ну, видно про це, і всі їдуть помаліше, а коли навіть зебра, всі намагаються приторможувати, тому що це за собою тягне небезпеку.
Угу, угу, угу. Угу.
Е, ми разом з, з працівниками патрульної поліції, тобто їх ми запрошували для того, щоб вони провели бесіду і розповіли дітям про те, що вони повинні бути видимі. Звичайно, що і в школах, і в навчальних закладах, і в садо, ну, в садочках, і в, наш, в наших позашкільних закладах ми постійно про це говоримо, тому чим більше ми про це будемо говорити, тим ми будемо знати, що діти в безпеці. Тобто розповідається, як переходити дорогу, як бути, якщо, наприклад, трапилася ситуація, ну, ми говорили не тільки про дорогу і видимість, а й про те, що не, не дай Бог трапляється там чи, чи вибухи, чи будь-що трапляється діти, наприклад, на заняттях, значить, да, в них повинні бути з собою рюкзачки, з собою вони мають бути підписані, мають бути у файликах бумажки, де написано прізвище, ім'я по батькові дитини, батьки, контактний телефончик, адреса, з ким зв'язувати.
Угу, угу. Зараз така ситуація, так.
Це все, це, про це все ми говорили з дітьми. І часто запитували поліцейські в дітей, е, Чи вони це все виконують, чи з ними хтось про це говорив.
Угу.
Звичайно, що і вчителі, і батьки про це все знають, але нагадувати потрібно, тому що в стресовій ситуації діти можуть просто розгубитися і потім не, не можуть зловити.
Розгубитися можуть, так.
З приводу видимості на дорогах, працівники патрульної поліції говорили, що мають бути елементи, і запитували, чи в дітей є, діти показували, в когось є брелки, в когось є курточки, в когось нашивки, ленточки і так далі.
Угу, угу.
Це все в дітей, в когось є, в когось немає, в кого є, супер, додаємо е, світловідбивні флікери, і коли під час, після, верніше, виховної бесіди з, пед... з працівником поліції разом із нашим педагогом діти виготовляли світловідбивні е, флікери в різних формах, хтось у вигляді лапок, хтось у вигляді тваринок і так далі.
Угу.
Те, що їм було їм до вподоби. Коли діти їх зробили, вимикали світло, і ми самі перевіряли, чи дійсно так є, і відразу ж діти їх чіпляли собі на рюкзачки.
І всі перевіряли. Угу. Ну, от я ще раз хочу звернутися до наших глядачів і слухачів, що зверніть, будь ласка, на це увагу. Е, дійсно, дуже і дуже небезпечно, особливо зараз в темну пору доби, а ще і при вимкненні е, загального освітлення на дорогах. Віялові відключення, які були раніше, вони не торкалися освітлення на дорогах.
Так.
Зараз немає світла і на дорогах. Тому е, дійсно їздити, кермувати водіям дуже і дуже важко. Тут, вибачте, я одразу так е, зачіплю ще одну тему, тему розмови за кермом по телефону. Хочу всім нагадати, що є... Е- Це заборонено, по-перше, передбачена адміністративна відповідальність, стаття сто двадцять друга Кодексу України про адмінправопорушення. І передбачено штраф від чотирьохсот двадцяти п'яти до п'ятисот десяти гривень. Не можна розмовляти за кермом по телефону, якщо ти не маєш спеціального обладнання. Тобто це мають бути вуха і так далі, і так далі.
Так.
От. Ще раз е, хочу сказати про дітей. Е, флікери абсолютно доступні. Той, хто не потрапив, знову звертаюся до вас, глядачі і слухачі, діти, е, якщо ваші діти ще не потрапили, не записалися, просто не потрапили до е, гуртків Вінсмарту, абсолютно спокійно можна піти, не роблю нікому реклами, абсолютно спокійно можна придбати в роздрібній торгівлі, можна придбати флікери. Вони абсолютно різних форм, різного кольору. Найголовніше, вони можуть зберегти життя. Це найголовніше, ви маєте пам'ятати.
А саме цікавіше е, піти з дитиною, вибрати, тому що вони можуть бути різних елементів, різних там мультимедійних там героїв, і це і прикрасить рюкзачок, і ви будете в безпеці.
Так. Угу, угу.
І чим більше цих брелків є е, на рюкзачку або на, на курточці, тим безпечніше і краще.
Ну так, це по-перше. По-перше, треба подумати про дітей. Потім, можливо, дорослі і подумають про себе.
Про себе, так.
Тому що дорослих також не видно. По великому рахунку, їх же ж також не видно. Вони ідуть іноді, а знову-таки зараз ожеледиться, знову-таки зараз раніше темніє, ну і так далі.
В темному одязі, в к-, в капюшоні.
В тем і ще плюс в каптурику, якщо він іде, ну то як його? І, і ще якщо говорить по телефону. До речі, не можна переходити зебру, шановні е, пішоходи, не можна переходити зебру і говорити по телефону. Це також адміністративна відповідальність і також штрафи.
Один їде за кермом по телефоні спілкується, а другий йде по дорозі спілкується, і потім зустрічаються. І хто...
Ну, це не, от, щоб ви не зустрічалися таким чином.
Тому так.
Найсмішніше це, якщо один одному ще дзвонить в цей момент. Е, не будемо так жартувати, тому, будь ласка, оберігаємо один одного і любимо один одного.
Береженого Бог береже.
І береженого, та дійсно береже Бог. Дмитро Мира, директор Центру підліткових клубів за місцем проживання «ВінСмарт», сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Пане Дмитре, дякую вам. Обов'язково з вами ще побачимося до Нового року. Я переконаний, багато приємних, класних, цікавих, креативних і ідей, і е, певних акцій і проєктів буде на майданчику нашого «ВінСмарта». Я все чекаю, коли ви зрушитеся з того тринадцятого номера. Три...
Скоро.
Скоро, так? <laughs> Скоро. Добре. Приємних вам зрушень, а вам, шановні наші глядачі і слухачі, декілька хвилин приємної музики, і ми знову повертаємося на наш майданчик.
Дякую.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.